І сьогодні, коли президенти України і Росії Віктор Янукович та Володимир Путін підписали угоди, в яких, зокрема, йдеться про надання Україні кредиту у 15 мільярдів доларів під цінні папери та знижку на газ, ми хочемо з'ясувати, про який тектонічний розлом і загрозу державності напередодні говорив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Якщо сьогодні Володимир Путін сказав, зокрема, ось таке.
Россия и Украина – стратегические партнеры не на словах, а на деле. Нас объединяет многовековая дружба и пребывание в рамках единого государства в течение длительного времени.
Щоб роз'яснити вам, дорогі слухачі, що мають на увазі політики, коли промовляють якісь слова, ми сьогодні запросили до студії політичного експерта Лесю Яхно. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
490 29 05. Долучайтеся до нашої розмови. Код столиці 044. У програмі ми ще спробуємо вам дати почути голоси людей з Луганська, Львова та Криму. Але спочатку давайте послухаємо, що говорили сьогодні на Євромайдані. Олег Тягнибок.
В голову приходять тільки слова колись відомого німецького канцлера Бісмарка, який казав, що будь-яка угода з Росією не вартує навіть того паперу, на який вона підписана.
Де тут істина, пані Яхно?
Угу. Ви знаєте, як завжди в українській політиці складно зрозуміти істину, причому тому що з двох боків, як з позиції влади, так і з позиції опозиції, немає, ну, особисто я, наприклад, я не бачу якоїсь об'єктивності або тої самої прагнення до тієї істинності. Якби влада з одного боку не дає достатньо інформації і прикриває все необхідністю економічної мотивації. Опозиція, з іншого боку, на мою думку, перебільшує імперські зазіхання Росії, хоча вони, безумовно, є, їх не може не бути в силу тієї території проти імперії, яку займає Росія, але не бачить логіки, якими керується російська і українська влада. Тому дуже складно побачити якусь об'єктивність ситуації, але, на мою думку, те, що зараз відбувається в російсько-українських відносинах, по великому рахунку, це є продовженням тих публічних відносин, шантажу, можливо, того, який ми спостерігали за останніх півроку. І особисто, ну, я не знаю, мені, наприклад, було зрозуміло, що неможливо підписати Україні угоду з ЄС, якщо не будуть якимось чином погоджені стосунки в трикутнику Україна, Росія, Європа. Погоджені я маю на увазі не поглинання одним суб'єктом іншого суб'єкта, я маю на увазі, коли інтереси будуть враховані в першу чергу. І тут я вважаю, що сьогоднішній візит Януковича до Росії і ті домовленості, які ми маємо, Може, це не популярна думка зараз в українському суспільстві, але це в першу чергу економічні, я маю на увазі не економічні, а це в першу чергу бізнесові домовленості, бізнесові інтереси російської влади, російської еліти, політичної і економічної, тому що російська еліта вважає, що єдиний контроль, який зараз можливий над пострадянським простором, і, зокрема, Україною, це в першу чергу економічний контроль, а не політичний.
Ось ми маємо такі дві полярні точки зору, які обігруються.
Угу.
Перша, яка звучить з боку влади, її прихильників, це полягає у тому, що от Віктор Янукович повернувся з перемогою, чи повертається завтра, ще продовжиться перемовини, повернеться з перемогою з Росії, що Україна отримала величезну фінансову підтримку з боку Росії, що тепер українська економічна ситуація вирівняється, і багато хто з експертів каже, що ці гроші і знижка на газ дадуть можливість Україні якби свою економіку поживити, і дехто каже, що це врятувало Україну від дефолту.
Угу. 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 Угу.
З іншого боку, є представники опозиції і люди, які вважають, що десь за цими паперовими угодами, які прописані і якби є відкритими, про що неодноразово казав і президент, і прем'єр-міністр України Микола Азаров, за ними приховується щось зовсім інше, що йдеться про те, що Україна віддає Росії всі свої стратегічні об'єкти, віддає газотранспортну систему і здає всі свої інтереси розвитку, пов'язані з інтеграцією або наближенням до Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Політики використовують бажання людей дізнатися цю істину. Давайте послухаємо, як Майдан реагував на виступ, зокрема, Арсенія Яценюка.
Угу.
Нами російський народ почув нас. Ми любимо російський народ, правда? Гарні люди. Це не просто наші сусіди, це наші партнери. Це країна, з якою нам треба товаришувати. Це країна, з якою нам треба вести бізнес. Це країна, до якої їздимо ми і яка їздить до нас. Хай приїжджають до нас. Це країна, яка потрібна нам і навпаки. Але коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, «это погромы какие-то», це зневага. Мені важко взагалі уявити, як глава будь-якої держави може так відноситись до народу сусідньої країни.
Це реакція тисяч людей, але ці люди так само підтримували Арсенія Яценюка, коли він говорив про те, що ми любимо російський народ.
Угу.
Як зробити так, щоб країну ось ці полюси оцінки ситуацій і полюси того, чого хочуть одні чи інші політики, не розколювали?
Ну, я думаю, що це буде дуже важко зробити, хоча рівень розколу в публічній сфері, інформаційній сфері, він набагато більш гострий, ніж в реальності. І це буде складно зробити через самих політиків, тому що фактично, якщо відійти від теми розколу, і якщо політики почнуть міняти свою риторику, а від них дуже багато залежить, то це спровокує перерозподіл електоральної карти, яку ми маємо на сьогодні. Фактично, якщо Янукович почне звертатися не до свого східного електорату, а до там, центрального чи західного і почне змінювати риторику, то очевидно, що він частково втратить той свій базовий електорат, який він має. Точно так само лідери опозиції, якщо вони почнуть апелювати і менше, можливо, лякати Росію, і більш критично ставитись до будь-яких геополітичних суб'єктів, як так само, як діюча влада. Фактично це просто нівелює, розмиє їхнє електоральне ядро, а враховуючи, що зараз залишився рік, ну, там, з хвостиком до президентських виборів, це дуже важко зробити. Тому в публічній сфері я вважаю, що цей розкол, він може тільки наростати насправді. Інша річ, що в реальній політиці, в реальній, от я вважаю, що дійсно в нас буде і далі продовжуватись багатовекторність. Це буде і Росія, і Європа. По великому рахунку ні там, ні там, але з врахуванням геополітичних інтересів усіх суб'єктів. Тобто, по факту, буде відбуватись так.
Наскільки це продуктивним може бути для України?
Ну, насправді, дивіться, була ж ідея, яку озвучував Кожара, про те, що буде діяти дві зони вільних торгівлі в ідеалі.
Про що каже Європа Росії?
Буде і да.
Що, мовляв, ви ж маєте з Україною зону вільної торговлі, чому ви виступаєте проти зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом?
Так, так, чому не мати? Так. Так, і я думаю, що зберігається, до речі, можливість підписання угоди про зону вільної торгівлі навіть цією владою, навіть, скажімо, десь навесні. Така реальність зберігається. Інша річ, що це вже буде зовсім інша ситуація, політична, економічна, геополітична, але вона буде можлива, якщо дійсно будуть враховані інтереси Росії. От тут якби найгірше про те, що ми публічно не знаємо, про що домовилися президенти обох країн. І з одного боку ми можемо мати знову ефект харківських угод, причому таким, виражаючись такою термінологією, хто там кого кинув, причому це може, до речі, стосуватись обох сторін, як Росії, тому що ви знаєте, що в Росії харківські угоди сприймають як втрату Росії.
Що Росія там зробила знижку на $100 і що вона дуже сильно втратила за цей період, чисто фінансово, так.
Велика пожертва, а український уряд навіть, зокрема, каже, ось ми не побачили ніяких знижок.
Так, так, а в Україні вважають справді, що це, тому може бути знову ефект харківських угод, причому з двох боків. І я думаю, тут не дарма з'явилася інформація, що поквартально буде ціна погоджуватись, це така пересторога, щоб ніхто нікого, так сказати, не обманув. А з іншого боку, може бути справді, ми можемо бачити якісь наслідки і стратегічні, в тому числі. Але я думаю, що ми можемо якраз тут стати заручниками економічних інтересів, які Україна в деяких галузях дійсно могла, виражаючись опозиційною термінологією, здати Росії, але при цьому в обмін отримати не спротив Росії на підписання угоди України з ЄС.
Євромайдан все-таки демонструє ось цю загальну модель України як єдиної держави, де незалежно від того, якою мовою говориш, до якого національності ти належиш, ти все ж є громадянином України.
Угу. Угу. Ну, Євромайдан насправді показав, що дійсно більше все-таки спільного, ніж різного, хоча менталітет може відрізнятися там Західної України і Східної. І об'єднує, наприклад, те, що є критичним у суспільства, там, у людей по відношенню до політиків, до партій, воно є спільним. Тобто це не політичний стільки протест, не політична різниця, скільки от того незадоволення соціального, я думаю, його більше. Просто східний менталітет простих людей, він влаштований так, що вони не схильні до того, щоб публічно висловлювати свою позицію, відстоювати. Вони звикли працювати з будь-якою владою, вони звикли, ну, можливо, боятися проявляти якесь своє ставлення. І я думаю, що, до речі, діюча влада, вона теж враховує цей фактор, тому що одне діло там, наприклад, зараз проводити рейтинги, підтримки, хто там як, хто приходить на мітинг, хто не приходить, а інша річ, коли буде реальне голосування, і багато там є незадоволених, просто вони про це публічно не говорять. Тому я думаю, що зараз все-таки більш об'єднує от якесь незадоволення там соціально-економічним станом в тому числі. Але от завершуючи щодо Євромайдану, це сказав, здається, Єрмолаєв, що якщо раніше от ми казали, що Україна не Росія, це фраза Кучми, назва його книги, то зараз можна казати, що Україна не Росія, Україна Європа. І тут якби можна погодитись. Тому що фактично от навіть влада, дивіться, да, вона не підписує угоди, але тим не менше публічно вона заявляє, що ніхто не відмовляється від євроінтеграції. Ми не знаємо, чи це правда, чи це там блеф, чи це просто так чисто риторика, але навіть на рівні такому фактично євроінтеграція, вона підтверджується всіма як, по ідеї, основний напрямок.
Як ви думаєте, чи фіксують люди ось цю розбіжність між словами і заявами політиків і їхніми реальними діями? Це стосується і керівників Російської Федерації, це стосується і керівників України, і політиків, які входять і в опозицію, і в провладний табір. Тому що дуже часто буває так, що йде риторика одного плану, а потім різко ніби хтось махнув рукою, ніби той регулювальник, от, і риторика міняється і кажуть зовсім протилежне.
Угу.
Це стосується, зокрема, і напрямку на євроінтеграцію.
Угу. Ви знаєте, я думаю, що чітко Майдан, він бачить невідповідність словам і діям, і взагалі він мало кому довіряє, з політиків так точно. Можливо, довіряють окремим людям, якимось, ну не можна сказати, не те, що моральним лідерам, але все-таки, причому тут трошки змінилося, якщо в 2004 році це могли бути там співаки, художники, то зараз це трошки все-таки людина повинна пройти якийсь життєвий шлях довший.
Ну, Руслана, з одного боку, вона співачка, її знають, оскільки вона переможниця Євробачення, але вона не виступає як співачка, ну, або майже не виступає на Майдані, зате вона показала, що вона завжди з людьми, навіть в найважчі моменти, і Майдан її на вічі передостанньому вітав просто найбільшим, найбільшим голосом.
Угу. Стоячи. Угу. Так, але ж зараз, бачите, активно, от Мирослав Попович, там, наприклад, от зараз ми бачимо Гузара, тобто люди, ну, які, можливо, прожили різні етапи за різної влади в своєму житті, які з свого досвіду можуть якісь давати оцінки, і саме затребувані зараз в тому числі такі люди. А політикам, я думаю, нікому не довіряють, і рівень, там, скажімо, навіть контрольованості, от до чого тут, що політики ще повинні розуміти відповідальність свого боку, тому що по великому рахунку ніхто не контролює Євромайдан, ні влада, ні опозиція. І фактично, якщо буде продовжуватися далі саме політичне нагнітання, без врахування навіть інтересів Майдану, то це може закінчитись непрогнозовано ні для кого. І не дарма зараз, от ви ж, мабуть, теж чули пропозиції, що Євромайдан без політиків повинен якийсь документ видати, створити чи громадську організацію, чи партію, тобто без політиків, і це теж є рівень сприйняття в суспільстві взагалі політикуму.
І якесь нове явище.
І якесь нове явище, і це, до речі, зародок того, якщо так можна сказати, що все-таки з'являться нові лідери, абсолютно нові. Хоча навіть опозицію можна казати, що вона теж є новою в певній мірі по відношенню до влади. Ну, Тягнибок, наприклад, там Кличко, я маю на увазі в такій політиці великій. Але з'являться лідери, які будуть по-іншому, іншою мовою розмовляти. Я не маю на увазі російсько-українська, іншою мовою звертатись до людей, можливо, по-іншому ставити проблеми. Лідери нового типу. Резюме, я думаю, що є перебільшення зазіхань Росії до України, оскільки все-таки ми сьогодні обговорюємо, ну, як привід. Я думаю, що є економічні гіганти і політичні карлики, це якщо говорити про відносини України і Росії з боку влад.
І ми побачимо розвиток цієї ситуації, обговоримо її. Дякую вам.
Дякую.